Все ж таки знайшов, як вимкнути повністю підсвітку при користуванні мапою. Зараз от під світом все працює, клавіші, все нормально. Підсвітка загорається тільки коли натискаєш на саму підсвітку ось. А так, все ок. Тепер заходимо в темну кімнату. От, нічого не видно. Вмикаєш підсвітку, ось, будь ласка. Якщо вимкнути підсвітку, все. Повністю black. І клавіші, і це. Не загорається підсвітка. Тільки по клавіші. Ну, ще, звісно, пульс. Ну, пульсометр можна від, відключити.